Шановні матушка ігуменя Іларія з сестрами цієї святої обителі, матушка Арсенія, шановне духовенство, дорогі брати і сестри, сердечно вітаю вас зі святом, зі святим Воскресним днем, з неділею Христовою і з днем пам'яті святого святителя Феодосія, архієпископа Чернігівського. Це один з самих великих святих покровителів нашої землі. І хоча жив він не так давно, але любов до нього і шана цього великого святого по всій нашій землі розповсюдилася дуже швидко. Його люблять, шанують, від нього отримують всілякі благословіння і допомогу, коли моляться йому. Святитель Феодосій – це наш рідний святий. Святий, який ще до його канонізації, який до прославлення його імені у лику святих вже допомагав людям. Вже у раки з його мощами зцілювалися хворі, отримували люди благословіння, розраду і утіху у своїх скорботах, допомогу у всьому, що вони у святителя Феодосія просили. А канонізували святителя Феодосія лише наприкінці 19 століття, у 1896 році. А за декілька років до канонізації, коли вже мощі були його підняті і їх переоблачали, є таке свідоцтво, історія справжня, яка дійшла до наших днів. Переоблачав його мощі майбутній преподобний Олексій Голосіївський, а тоді він був ієромонахом, у нього був послух переоблачати мощі святителя Феодосія. І ось, переоблачивши, він втомився, сів біля мощей і заснув трошки. І у вісні йому явився святитель і сказав: «Дякую тобі, Отче, за те, що ти робиш, що мощі мої переоблачив. А ще прошу тебе, помолися за моїх батьків, пом'яни їх на літургії святій».
Їх звуть Ієрей Нікіта і Марія звали. Помолись за упокій моїх батьків. Здивувався ієромонах Олексій, також майбутній святий. Здивувався і питає у святителя Феодосія: ти сам, святителю, предстоїш перед престолом Божим і роздаєш благодать від Бога всім людям на землі, хто просить про це. Як ти просиш мене пом'янути на літургії твоїх батьків? Та що відповідає святий Феодосій? Поминання на літургії, на проскомідії набагато сильніше, ніж мої молитви перед Богом. Через декілька років святий Феодосій був канонізований. І після його канонізації, коли піднімали архіви, документи в Чернігові, в тому монастирі, в якому він свого часу був ігуменом, знайшли його особистий синодик. До того часу ніхто не знав, як звали його батьків. Коли знайшли його синодик, вже після 1896 року відкрили і побачили перші імена Ієрей Нікіта і Марія. Це увірило всіх, хто знав цю історію, що це було явлення справді святителя Феодосія. Що ми можемо винести з цієї історії сьогодні? Святитель Феодосій сам сказав, і ми знаємо, так воно і є, поминання на проскомідії, на літургії набагато сильніше, ніж молитва святого. Коли частка з просфори виймається з поминанням когось із живих або мертвих померших людей, і потім опускається у чашу Христову, у кров Христову, це є найважливіше і найсильніше поминання людини перед Богом. Саме в літургійному, в євхаристійному поминанні, опусканні у кров Христову частинки з ім'ям людини, відбувається чудо на небі. І кров'ю Христовою ще раз і ще раз омиваються гріхи тієї людини, яка вже почила, наприклад, і вже не може за себе молитися і каятися в гріхах. Або тієї людини, яка на землі, і хоча й молиться, але не може спромогтися получити прощення від Бога за свої гріхи великі, бо молиться і робить для цього замало. А кров Христова, коли омиває частинку просфори вийнятої за цю людину, робить чудеса і дива.
Так влаштував Господь на землі. Нам це інколи трудно усвідомити, важко усвідомити. Як це зовнішні речі, якась рідина вина чи хліба стає тілом і кров'ю Христовою? Навіщо інколи здається людям, особливо коли вони далекі від Бога і від церкви, навіщо церковні обряди, навіщо хрещення обов'язково з водою? Навіщо все це, що відбувається в церкві, воно ж так пов'язано з землею? Невже Бог потребує нашого цього земного всього? Потребує не Бог, а наша душа. І наше спасіння відбувається, і так Бог заснував і благословив з посередництвом земної матерії. Оскільки людина сама по собі є двоскладовою, вона складається із земної матерії, із тіла, і душі, духа, тобто невидимої своєї частини. Кожна людина двоскладова. Так і Бог благословив благодать свою подавати і роздавати у цьому світі двоскладово. Під виглядом обрядів Він надає невидимо свою благодать. Так у хрещенні через посередництво рідини, води, земної субстанції людина отримує невидимо народження від Духа Святого і благодать Божу. Так через посередництво хліба і вина, які не змінюють своїх фізичних властивостей, під час літургії Євхаристії вони становляться тілом і кров'ю Христовими, і через посередництво цих тіла і крові Христових преображається і змінюється душа людини. Невидимо в людину входить сам Господь Ісус Христос з божественною своєю сутністю і змінює людину із середини. Багато хто каже, особливо серед людей, далеких від церкви і від Бога, а навіщо мені церква? Бог у мене в душі. Все, що треба, я можу робити і без церкви, і молитися, і навіть заповіді виконувати. Так, молитися і виконувати заповіді людина може і без церкви.
Молитися може і дома, і в лісі, і в громадському транспорті, і на роботі, де хоче. І заповіді може виконувати, якщо, звісно, знає заповіді. Бо, як правило, ті люди, які кажуть, Бог у мене в душі, вони не те, що не знають заповідей, а ніколи в житті Євангелія не відкривали. Але навіть якщо припустити, що людина така відкривала і читала Євангеліє і знає заповіді Божі, так, вона може їх виконувати і без посередництва церкви у цьому житті. Може людина і молитися, і заповіді виконувати. Але отримати від Бога благодать, допомогу, дивовижну силу, яка її преобразить людину зсередини, ніде людина не може, окрім як тільки в православному храмі, через відкриті царські врата алтаря Христова. Ось для чого потрібно те посередництво, яке заснував сам Господь Бог наш Ісус Христос, і якого так часто легковажно відрікаються люди, кажучи, навіщо мені посередництво? Та щоб тобі молитися, посередництво тобі не потрібно, але щоб причаститися, але щоб отримати хрещення, але щоб отримати від Бога інші дари, які щедрою Його рукою роздаються через церкву Його, ніде людина більше не зможе. І роздається благодать Божа через посередництво видимої церкви у храмах Божих, які складені з цеглин, які покриті кровлею, звичайною металевою, через посередництво священників, священнослужителів, які також звичайні люди. Але все це, що в храмі і в церкві православній, воно насичено божественною благодаттю. І саме ця благодать, невидима благодать, під видимими символами і речовинами входить в життя людини. Ось чому так для православної людини важливо, щоб в церкві було все як потрібно, все як заповідували наші отці з вами і діди, все, що було так, як від апостолів повелося, і щоб в церкві не було нічого нового, щоб було апостольське спадкоємство, тобто щоб єпископи в церкві мали зв'язок з апостолами через непереривну низку рукопокладень аж до сьогоднішнього дня, щоб священники в церкві були теж рукопокладені справжніми єпископами, Щоб хрещення через таких священників і єпископів було справжнім, дійсним. Є дві категорії людей, далеких від Бога. Одна категорія каже, посередництво нам в принципі не потрібно, а значить і не потрібна церква. А інша категорія каже, так, хай воно все буде, воно потрібно. Але для них не являється принциповим, що все було започатковано з апостольських часів і що все було так, як вимагають правила, церковною мовою канони, які були засновані з апостольських часів і затверджені у першому тисячолітті. Ці правила, канони церковні, вимагають особливий склад церковний. Устрій церкви регламентується церковними канонами. І якщо ці канони зневажати, якщо зневажати правила церковні, якщо не звертати увагу чи легковажно відноситися до церковних традицій, правил та установ, можна дойти до того, і багато хто доходить, що і зовні церква буває схожа на справжню церкву, а всередині вже немає благодаті Божої, вже немає благодатного наповнення, вже немає тієї сили, заради якої все зовнішнє і існує для нас. Зовнішнє – це другорядне, воно існує лише для того, щоб хранити в собі і зберігати внутрішнє, духовне, невидиме. Адже спасаємося ми і преображаємося ми в церкві через невидиме, але посередництвом зовнішнього. Тому ми з вами повинні відноситися і не до першої, і не до другої категорії людей, про яких ми зараз сказали, а до категорії справжніх православних християн, для яких все важливо, які уважні до себе і до церковної історії, які трепетно відносяться і до канонів церкви, і до таїнств і обрядів, які люблять їх і які розуміють, не буде цього, і благодать Божа не буде діяти так, як діє зараз. Святий праведний Іоанн Кронштадтський неодноразово повчав людей, говорив і в щоденниках своїх, і на проповідях: любіть все те, що в церкві. Любіть все, і аромат ладану, і горіння свічок, І іконопис, і сам дім Божий відвідувати любіть. Любіть священників, їх облачення. Живіть в церкві і для церкви. І тоді Господь ніколи вас не залишить. А коли ми чуємо розмови, що церква не обов'язкова, що можна любити Бога, але не ходити до церкви, чи навіщо в церкві це чи інше, воно устаріло, коли людина проявляє свою нелюбов навіть до зовнішніх ознак церкви, то це каже про те, що людина далека від церкви, а значить і далека від Бога. Да не буде цього з нами. Нехай Господь зберігає і хранить кожного з нас, з вас у церкві. Адже саме тут ми можемо отримати щедру, рясну, безмежну божественну благодать. Таку благодать, яку навіть святитель Феодосій Чернігівський просив у живого ієромонаха Олексія надати через посередництво літургії його батькам, за яких молився, але просив через літургію земну про цю благодать. Нехай Господь благословить вас і молитвами святителя Феодосія, який шанується в сьогоднішній день, надасть все необхідне кожному з вас для спасіння і життя вічного. Благословіння Боже нехай з вами перебуває.